Вітаю, шановне товариство! Після відставки Андрія Єрмака Валерій Залужний знову політично активізувався. І це не дивно, адже Єрмак був основним гальмом для самореалізації Залужного як політика. Пригадайте, свого часу, відвідавши Лондон, Єрмак намагався отримати від Залужного гарантії, що той не буде його критикувати, а заодно критикувати Зеленського. Та, здається, такі гарантії отримав, якщо тільки вірити західним засобам інформації. Але позаяк Єрмак вже не є офіційним політичним гравцем, то будь-які політичні домовленості з ним можна вважати недійсними, а якщо й дійсними, то лише не більше, аніж на якихось 25%. Отож, Залужний все ще не зачіпає тему щодо Зеленського та Єрмака, але вже починає озвучувати офіційно своє критичне ставлення до ситуації в Україні, принаймні у питанні офіційної пропаганди. І, як ви пам'ятаєте, особливу увагу ЗМІ привернула його заява про небезпеку громадянської війни в Україні у післявоєнний період. Наразі ця заява прозвучала із позицій нібито захисту інтересів самого Зеленського та його поплічників, тобто прозвучала вкрай обережно. Але принциповим вже є те, що однією із причин такої можливої громадянської війни Залужний де-факто називає прорахунки в офіційній пропаганді, яких вона припускається. Насправді це зовсім не прорахунки, але така тактика зеленої влади, тактика давньоримських завойовників «розділяй і володій». Саме тому офіційна пропаганда оперує неіснуючими насправді політичними партіями Буданова, Залужного чи ще когось іншого із військових, аби забити клин між ветеранами, бо чого доброго після війни вони всі разом підуть на Банкову із незручними запитаннями до Зеленського, підкріпленими зброєю. А ось Залужний попереджає, що така політична гра в розділення ветеранів може закінчитися провокацією до розв'язання громадянської війни. Як каже москаль, за що боролись, на то і напоролись.
Зрозуміло, що у відповідному стосунку Залужний має рацію. Допоки триває війна, вкрай необхідна здорова консолідація. І хоч консолідація цілого суспільства наразі є неможливою зі зрозумілих причин, адже люди користуються різними джерелами інформації, які часто протилежним чином висвітлюють одні й ті ж події, проте є можливою консолідація захисників України і забивати поміж ними клин, нехай і клин політичний, це справді є практично відвертою роботою на ворога. Адже, скажімо, добре відомо, що популярність того ж Залужного в українській армії залишається на досить високому рівні навіть через тривалий час після його відставки. І популярність Буданова посеред розвідників також досить висока. То навіщо говорити зараз про партію Буданова та партію Залужного, як про факти, які нібито обов'язково стануть реальністю? Та при цьому говорити про те, що ці партії конкуруватимуть на виборах. Навіщо нав'язувати саме такий сценарій? Чому ніхто не прогнозує створення єдиної партії ветеранів війни, у якій будуть і Валерій Залужний, і Кирило Буданов, і Сергій Кривонос, і Дмитро Марченко, і Михайло Драпатий та багато інших відомих імен військових? А не прогнозують вони такого сценарію саме тому, що якби така партія справді була зареєстрованою, то на парламентських виборах вона б набрала принаймні 75% голосів, адже за неї проголосували б навіть ті люди, які мають питання і до Буданова, і до Залужного, і до багатьох інших окремих військових командирів. Чому б за цю партію проголосували? А тому, що це була б дійсно та політична сила, яка б зламала хребет корумпованій зрадницькій владній системі, та політична сила, яка б захистила соціально учасників війни та сім'ї загиблих, та політична сила, у якій би ні Залужний, ані Буданов не відігравали б такої домінуючої ролі, як, скажімо, Порошенко чи Тимошенко відіграють у своїх партіях Євросолідарність та Батьківщина. Така єдина партія ветеранів, створена ще до початку передвиборчої кампанії, це шанс для всіх військових взяти владу в свої руки без жодного застосування сили, а заодно шанс для України уникнути громадянської війни під час передвиборчої кампанії.
Адже ви й самі розумієте, що навіть така проста річ, як голосування онлайн на чергових виборах, задекларована нещодавно Зеленським, це вже виглядає як заявка Зеленського на масштабну фальсифікацію результатів наступних виборів. Кажучи іншими словами, військові наразі мають достатньо популярності, достатньо рейтингу, аби не ділитися законодавчою владою практично ні з ким. Мати монобільшість у парламенті, яка може конструктивно доповнити та навіть поміняти Конституцію, оголошувати імпічмент президенту, якщо той поводитиметься так, як зараз поводиться Зеленський, і ухвалювати жорстке законодавство, яке зробить існування корупції в Україні вкрай незручним. Зеленський же страшенно боїться такого сценарію та намагається грати на випередження. Проте йому слід пригадати таке шахове правило. Король, який перекриває пішакам шлях у ферзі, приречений отримати швидкий мат. І це правило діє не тільки в шахах, але й у реальному житті, про що написано навіть у Біблії, де сказано таке: чого боїться грішник, та й спіткає його. Отож ми практично всі готові підтримати військових на парламентських виборах, але лише за однієї умови, що вони усвідомлять просту істину. Після закінчення війни війна не закінчиться. Після війни буде війна із внутрішнім ворогом. І для того, щоб його здолати, їм необхідно об'єднатися у партію нового зразка, у партію, де не буде єдиного лідера, але буде група лідерів, які вирішуватимуть всі важливі питання шляхом голосування. І починати таке об'єднання потрібно вже зараз. Звичайно, тут слід враховувати той факт, що наступні парламентські вибори будуть проводитися, очевидно, в один день із виборами президента. У такому випадку створення такої партії ветеранів зробило б поза конкуренцією єдиного кандидата від неї на посаду президента. Але вже зараз зрозуміло, що такого єдиного кандидата від партії ветеранів не буде, а відтак і саме створення такої єдиної партії військових наштовхується на цю проблему, на проблему деякої розбіжності політичних інтересів поміж військовими.
І попри все це, така партія все ж повинна бути створеною і буде, очевидно, створеною, нехай і без участи деяких імен, і якщо не в якості попередження громадянської війни, то вже після неї.